Неперевершений Максим Костюк. Любий. Ти готовий. Ти взагалі в курсі, що навіть після моєї смерті ти продовжуєш діяти мені. Ти що, це навмисне? Ого, це ж виходить тепер і може. Скажу чесно, я в стопорі. Життєво важливі органи не зачеплені. Сильної, як немає. Але фактично він ніби помер. Скажіть, а він нічим? Тяжким не хворів? Начебто ні. А в дитинстві? Я не знаю. А ви справді батько. Ладно. Поки його підтримують апарати, я, звісно, скличу консиліум. Але з досвіду скажу, що сьогодні в нього буде найважливіший день. Тримайтеся. Вам погано. Та щось, це Ну, ти серйозно. Та перестань. тобі ж краще буде. Тачка тобі майже нова лишиться. Випийте. Дякую. А може мені з собою на всяк випадок. Тримайте. Та не більше двох дякую. таблеток в день, а то моторчик це. Сьогодні сучий день, а? 24 число. Даю тобі місяць допомогти 13-ти привідам-душам закінчити їхні земні справи. Якщо не встигнеш, сам привідом станеш. Стій! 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 Ти, ти, ти куди! Стій! Що ж, тепер, тепер це мій мавзолей на віки. Лікарня номер 3 Утки і спорти. Мамо, нащо ти це прийде? Мам, якщо Оля вийде заміж, то без неї мені це життя не потрібно. Е, ти куди? Що це? Хто я? Макс! Макс, ти? А що ти хочеш? Так як я з нею зв'яжуся. Вона ж мене заблокувала. Добре. Максико, а скажи, тебе ще можна повернути? Чи вже все, а? Все. Я зрозумів. Все. Я йду, синку. Проходьте, добрий день про хто добрий. Я до Олі, я батько Макса. Вибачте, зараз зовсім не час. Олі весілля. Ви не розумієте. Макс, біді. А Оля наразі в щастя. Йому потрібна її допомога. Яка? Я не знаю. Ну, дізнайтесь. Приходьте. Яка краса. Ще й фігурки є. А що це? Треба виправити? Угу. Ну так, так. Ну, послухай, якщо вінник не може, то тоді потапу давай. Чи взагалі запропонуй більше грошей? Так, так, так. Мені для моєї Олі нічого не шкода. А чого? Дійсно? Потапа з вінником? А. А, а я грішним ділом подумав, що вони під час війни до Європи втекли. А вони. А вони ось чому? Зрозуміло. Ну ясно. Ну добре, ну тоді не знаю, вирішуй. Так? Да? Точно? Господи, як мені замовгу Ох, Добре. Ти що приведе? Англійський лорд, it's you. Та годья вже. У мене є один ловець на привидів. Буде тобі. Ти що поговорити зі мною хочеш? Ну, я тебе. Може так? Sorry. Я тебе тик. Угу. Ну так стало набагато зрозуміліше, дякую. Вау. Ти вже тут я ще не готова. Дозволь, я тобі допоможу. Uh -huh. а, мабуть, це має бути десь, десь тут. Вау! Uh -huh. uh -huh. Як довго я цього чекав? Я також. Ти Та впевнена? На 100%. Ну, тоді давай. І Угу. <рик> Люблю тебе. Я тебе. Яка ж ти красива? <рик> <рик> ну, якщо ти пам'ять на 100%, то <рик> моє освічення сталося, світу тобі вже ні до чого. Мала, ну що за аврал? Не відповідаю, значить я зайнятий. Все, ну, заспокойся, мала. Ми будемо бачитись, як і раніше. Я буду ходити на квартиру, яку нам зняв. Ну, а поки ти прийдеш, що я там буду самоділати? Ти ще й завжди ніхріна. хріна. Ну, все, все, вибач, так, так. Ж там купа усіляких справ. Що там? Шугарінг, пілінг, фітнес чи що там. Випиру машки, заспокоює. А я в день весілля теж так хвилювалася капець. Mm. Здається, в нас полтергейст завівся. Ти да, що ти взяла? А він там із тортом теж безкетував. Mm, та ти що? Mm -hmm. Мамо, у мене тут розталося. Допоможеш? Звичайно, доню, з задоволенням дякую. І найкраще. Ціла. А хто там у тебе дорогенько? Що? Чи? Чи це ти зі мною по телефону говорив? Уу! Ти що ревнуєш мене? Це так мило. Але даремно. Я просто готую тобі сюрприз. Який сюрприз? З ким ти там говорив? Кого ти там любиш? Того, кого і ти. Оль, ну якщо я розкажу, який сюрприз, це вже буде не сюрприз. Добре. Я просто все роблю, щоб це було твоє свято на твого батька, який тягне сюди патапа з Вінником. Я хочу, щоб тобі заспівав хтось нормальний. Хто це нормальний? Ані Лорак. Хто? А це ані Лорак. ця Тіна Карель. Правда? Тіна Карель? А кому б я ще казав Дорогенька, чи Чіна Ти <гум> Знаєш, скільки коштує її виступ? Чуєш? Ти, то може, я звільню зі стрибухи, нахуно на мені. Не треба! Він уже не А... Це та, з якої ти Макс бачив? Чому саме та? Тобто. А, а яка в тебе ще хтось є? Це цицьти. Весілля не буде. Ой, Оля! Ну, вважай, що в нас один-один. Тільки я нікого додому не водив і ночувати не, не залишав. Охолонь, У нас весілля. Я ще не побачила. Для чого воно тобі? Багатий котик! Оль! Валя, та зачіска. Відпусти мене! Слухай, не хочеш про мене подумати, подумай про себе і про батьків. У нас там дві сотні запрошених, що люди скажуть. Ну, не помиримось, ну, розлучимось по-тихому через місяць. Ну! А ну відпусти. Ти ще хто такий? Та! Це Макс. Дякую тобі, синку. Що? Я потім поясню. Ну, скажіть же, щось без нарешті. Мовчите. Ну, що тобі сказати? Макс, Макс, він він що помер. Ні, він поки що в реанімації. А що з ним? Я не знаю. І ніхто не знає. Навіть лікарі. Макс, що з тобою? Ти ти можеш написати? 24. 24 це рівно місяць прийшов. А, а що лікар каже? Каже, що нічого не розуміє. Але цей вечір буде визначальним. Але якщо він нічого не розуміє, де взявся вечір і чому вечір? Скільки привидів лишилося? Один. М мама? Так. Мама не останні бажання. Мама Макса хотіла, щоб ви з ним зблизились. Скажіть, чим завершилося ваше спілкування з ним? Нічим. Він сказав, що я пішов в сраку, а точніше їхав. Клас. Ми тепер їдемо. Макс, будь ласка, скажи мені, що ти хочеш від батька не знаю. Як я можу вирішити конфлікт, якщо я навіть проблеми не знаю? Забий. Куди забити? В Google забити. Макс, ти що, приколюйся? Забий на це. Забий на це. Ні, хлін тобі. Я нарешті знайшла більш менш нормального хлопця. Якщо треба, то я його і воскрешу. Давайте ми спробуємо з іншого боку зайти. Скажіть Максу, як ви станете для нього ідеальним батьком? Макс, я клянуся. Більше ні, ніяких акцій, ніяких бізнес-тренінгів, ніяких кредитів. Я, я готовий прокапатись. Піти на курси психотерапії. Ну, я не знаю. Тільки не помирай через мене. Чуєш? Макс, будь ласка, зберися. Ну, згадай, як ти казав привидам, щоб вони зазирнули в глиб себе. Що, що тобі від батька треба? Що ти хочеш? Він винен змерті мами. Це через нього не було сім'ї. Я якщо тільки маму почуть. Макс. Як вона мене простить, якщо її нема. Є yeah. Поїхали до вокзалу. Швидко. Добре. Ні, ні, я за кермом. Міняємось. Щоб ти знав, твоя мама хотіла, щоб ти був щасливий. Ти пишеш мені оце все твоє. Я там дик. Я ніколи не вірила, що такі люди, як ти змінюються, і зараз, якщо чесно, я в це не вірю. Але сука, якщо ти після всього цього, хоч раз, хоч раз мене обманеш, я сама тебе вб'ю ти поняв. Я тебе також я тим, так я люблю тебе, задоволений. Максо. Не хвилюйся зі мною все в порядку. Макс, ми на місці. У вас весілля. Так, але всі питання потім. Немає часу. Зараз інше головне. Так. Он батько з тобою поговорити хоче. Віро, віра, ти тут? Саша, ви думаєте, мене вам скаже, так я тут. Віра, вибач мене. Я винен перед тобою. Я думав, що ніколи не скажу тобі. Діля Саша, я зараз прийду, я лікарня покличу. Господи, Віру, яка ж ти красива і молода, а я старий. Ти мені таким подобаєшся. Вибач, не вберіг нас. Прости мене. Ой, та я тебе давно простила. Двоє хороші. Я теж на подарунок. Дивіться, вас син хороший. Хоч за це вам дякую. Це не мені подяка. Я перед тобою дуже винний. Прости, що не забрав з села. Та й з тим, що не один чорт не впорався. <рес> так, а. Але ж вона виростила нашого сина. Може, ти й не безнадійна. Отже, вся моя сім'я в зборі. Кажу, що це найголовніше в житті. В житті. Це точно про нас. Ти зі мною? Звичайно. А ти до мене не поспішай. Віра, ви хто? Зараз я для вас віра і надія. Головне, не робіть різких рухів. Дядька, що з вами все Добре. Добре Добре було з вірою, А ви мені не дали з нею відлетіти. Мама Макса вона відлетіла. Так. Дякую, дякую. Все-таки все ми трохи запізнилися. І мозок, мабуть, постраждав. Треба швидко викликати. Тут явні ускладнення. Навіщо мені в лікарні? Що я там не бачив? Макс. Лікарю! Лікарю, вас тут моя бути пацієнт. Максим. Максим Костюк. З ним все добре. А Ви вибачте, хто. Я... Я, я його наречена. Співчуваю. Що? Mm. Ні. Макси, цього, цього не може бути. Він не може померти, бо все зробили правильно. Вибачте, я теж зробив все, що я міг. Я тебе не Макс! Максим! Максим! Ба. Що відбувається? Чому ти не вознеслася? Я ж все зробив, я встиг. Так, стих. Ти молодець. То чому я досі тут? Ну, що я тут? А що тебе тут тримає? Я що тримає, ну, щоб обійняти свого онучка. Сказати, який ти хороший нарешті став. Бага, ти серйозно? Ну, ну не серця. Я ж тебе так і люблю. Ба, я теж тебе люблю. Але давай без добрих спробувати, добре. Який ти сердовольний став, вчутливий. співчутливий. ну все бувай. Все добре, добре. Я знімаю з тебе закляття. Дякую, дякую, бо я з цими приведу, в мене просто кукуха поїде. Ну, а з кукухою уже сам домовляйся. Дякую. Будь ласка, ну, зробіть хоч щось. Не ну, зрозуміти. Я ж не Господь Бог. Так, я можу сказати, встань і йди, але від цього нічого не відбудеться. Оля Оля. Оля! Любий. все добре. Мила, хороша. Тепер я найщасливіша людина у світі. Оля. Ми впоралися. Ми все зробили. Так, впоралися. Хе-хе-хе, лишь нечего значит. Не голубиться. Лишенняк и заклятий прыгает. Ты я Ходим. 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 А, Як же я?